Скидай його, скидай, скидай, скидай. Викидай в бік. Викидай його в сторону, Ігор. Души, руку, души, руку. Права рука. Видьоргуй. Видьоргуй. До нього прижимайся, до нього, Ігор. На нього, на. Тяни його до себе, на нього. Во, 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 во. На нього.
У цьому поєдинку чисту перемогу твердим прийомом на руку здобув Тарас Піхуник! Для вручення кубків, для вручення призів я запрошую на майданчик наших переможців. Отже, вагова категорія до 62 кг. Антон Товариський. Вагова до 74 кг. Олександр Борисій. Вагова до 79 кг. Роман Ільяшенко. Ну і на майданчику переможець супербоя Тарас Піхуник. Для проведення нагородження я запрошую на майданчик президента Західноукраїнського регіонального об'єднання осередків Всеукраїнської федерації фріфайту контактних єдиноборств. Нагадаю, це Національна спортивна федерація Гусака Сергія Івановича. Прошу, Сергій Іванович, нам в ринг.